Хтось іде біля парти.
А я теж вмію ставити сигналізацію, у мене є електричний конструктор.
Забирає. Забирає.
І в мене теж.
У електричний конструктор найкраща електрична е,
Ну, я так. Машина.
Та, я, я
сигналізація.
Я таку робив.
так воно все е, лініями
А є такий конструктор електричний?
Є.
розставилося.
Я, я, я собі.
Є, є. У мого.
І я собі поставив на той, е, на цукерку, а воно, м- бо, бо я приходив і мені вже дві цукерки хтось з'їв.
Я. Я. А я.
Бо в мене було чотири.
А я собі сховався під ковдрою, сховався, а хтось іде біля парти.
А, а, а сигналізація не спрацювала?
Бере, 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 бере свою шоколадку, а сигналізація спрацювала.
А сигналізація не спрацювала?
Я вискокую, а там
Працювала.
Угу.
І хто там був?
Дарина.
Ага, Даринка.
Собака?
Так.
Боже мій.
Сестричка, так?
А їй цукерок не можна.
Ой, пам'ятаєш
Ага, ясно.
У неї пломби стоять, а так
фіксики?
Так.
хоче.
Юра, а ти, а ти скажи щось цікаве, якусь історію розкажи.
Що там собака з'їла у Дім Дімича один заяць.
Не знаю.
Потім вони поставили на
Максим, розкажи.
Яку?
сигналізацію другий.
Як ви любите шоколадки?
А у мене.
Ну ви нічого не зробили, ви поїдали тільки.
Нам ніколи не приносять шоколадок, хіба що якісь гості.
Угу. Не, не дозволяють солодкого їсти?
А ви чого не, ро- не доробляєте?
А ви їсте?
Нам, нам купляють тільки тато, а мама ні.
Угу.
Чого?
Ну, мама знає.
А, мама то тато то в секреті тримає, так?
А Богданчик? А від Богданчика шоколадок ніхто не ховає. Він один вдома, так? Всі шоколадки, які йому приносять бабусі, дідусі, тато, він все з'їдає сам.
Так. Я зразу з'їдаю.
Так?
Так, я зразу все.
Ділиться з мамою. Я знаю, Богданчик дуже любить маму свою, бабусю, тата.
Ну, да, так.
Я люблю їсти папір.
Ніби якусь ложку. Я би то все гуть. І посортувала.
Ти нетерпляча свиня. Максим, я люблю папір їсти.